Доброго дня, шановні телеглядачі! Разом з Національною спілкою журналістів України ми продовжуємо акцію «Журналісти важливі», в рамках якої розповідаємо вам про журналістів, завдяки яким ми з вами знаємо, що відбувається на фронті та у прифронтових населених пунктах, про журналістів, які стали на захист батьківщини, про тих, хто став волонтером, та про тих, хто тримає інформаційний фронт, не зважаючи ні на що. І гостем нашої студії є журналістка телеканалу НІС ТВ Наталя Грудова. Вітаю вас у нашій студії. І розкажіть, будь ласка, як для вас розпочалося 24 лютого?
Доброго дня, дякую за запрошення. <clears throat> Хочу розказати про те, що, в принципі, як і у всіх, 24 лютого стало шоком для нашої родини, для мене особисто. Ми проживаємо в місті Очакові. На роботу я їздила до Миколаєва, і вперше, що ми почули, це коли почали бомбити Очаківський військовий порт, а будинок у нас розташований буквально там за декілька сотень метрів, тому вибух був дуже потужний. Частково був зруйнований дах, тому ми перелякалися і вже потім у внутрішніх чатах почали розповідати, що дійсно Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну. Ось такий був у нас ранок 24 лютого.
Як вдавалося працювати у перші робочі дні?
Протягом місяця, десь до 28-го, трохи більше місяця, ми працювали дистанційно, тому що так як у мене є двоє дітей, і в принципі у перший тиждень ми вирішували, що будемо робити далі. Ми виїхали тимчасово до Миколаєва, потім маму і двоїх своїх дітей я евакуювала до Вінницької області. І протягом цього місяця було повністю остаточно прийнято рішення особисто мною залишатися у місті Миколаєві та продовжити повноцінно працювати. Перший місяць працювали дистанційно, вирішували якісь там технічні питання.
Ви і раніше готували матеріали на військову тему, але, звісно ж, матеріали після 24 лютого зазнали змін. Які саме?
Після 24 лютого матеріали дійсно зазнали змін, тому що більше матеріалів стосувалося людей, яких особисто я знала. Наприклад, військовослужбовців, з якими ми пропрацювали протягом 8 років, 9 років. І, наприклад, деякі з них вони повторно пішли на війну, як то кажуть, і загинули. Особисто для мене це була трагедія, адже якщо раніше ми розповідали про війну, яка відбувалася на території України, але десь далеко від Миколаєва, то сьогодні ми розповідаємо про війну, яка ось буквально під нашим будинком відбувається, і це дуже складно і морально, і десь там фізично.
Як вдавалося працювати, коли всю ніч гатили по Миколаєву, а вранці треба прокинутись та піти на роботу?
Були такі ночі, що особисто я не спала, тому що дійсно було і страшно, і паралельно, коли і страшно, і паралельно читаєш чати, і розумієш, що треба якось працювати на ранок і розповідати не тільки миколаївцям, а всьому світу, що відбувається у фронтовому Миколаєві.
Найстрашніший день або ніч з 24 лютого.
З 24 лютого, мабуть, це 24 лютого, це 4:30 ранку, коли почали бомбити Очаків.
Війна – це завжди біль, втрати і смерть. І завдяки журналістів розповідають про це. Як вдається триматися, коли щодня бачиш трагедії, зруйновані будинки?
Чесно, дуже складно триматися, тому що коли ти працюєш на знімальному майданчику і коли ти десь бачиш там по телевізору, чи там читаєш газети, читаєш статті, де показують горі, це одне. А коли ти приїжджаєш на місце вибуху і бачиш оці зруйновані квартири, оці зруйновані будинки, у цих людей, які, наприклад, втратили все на цей момент, ну це дуже складно. Особисто мені допомагала підтримка родини, підтримка чоловіка, і я знайшла собі таку втіху. У нас є кіт Марс, він вдома у нас, і це така кототерапія була, і я завела йому тік-ток канал, і це була моя така віддушина. Там нічого особливого немає, але я так трошечки відпочивала, відволікалася від війни.
Найстрашніша зйомка.
Найстрашніша зйомка. Це в плані в моральному чи фізичному плані? Декілька зйомок було.
Моральному.
Це зйомки поховання Сергія Гусіді, тому що Сергій Гусіді, про нього знають миколаївці, я з ним просто дружила, я знаю його синочка, і це велика втрата особисто для мене. Було дуже складно знімати, робити матеріал про цю людину, дуже складно.
А от позитивні сюжети, от звідки черпаєте натхнення?
Позитивні сюжети, знову ж таки, ми знімали влучення ракети в одну з багатоповерхівок у Миколаєві, у мікрорайоні Ліски, і там врятували чоловіка, він волонтер Червоного Хреста, і протягом там декількох годин він сказав, що там у нього собака залишилася, ротвейлер, у зруйнованій квартирі, і ця собака, він живий, тому що подавав голос, і оця спецоперація, коли поруч смерть іде і життя, хоч і собака, але, в принципі, ну це ж життя, і такі були радісні події, коли цю собаку живу витягали і передавали цьому волонтеру. Це класно, це круто.
Що для вас було найважче під час війни, як для журналіста і як для людини?
Найважче було говорити про смерть, особливо коли це стосувалося дітей. Ми коли висвітлювали, коли ракета потрапила у будинок на вулиці Пограничній, де помер згодом 12-річний хлопчик, от мені, як мамі, да, було дуже важко розповідати про подію, про обстріл, про руйнування будинку. І коли хлопчика живим врятували, а потім згодом він помер, от чесно, я навіть емоції я не могла стримати сліз, тому що це складно говорити про загибель, а дитини тим паче.
Зйомки у Херсоні. Яким ви побачили Херсон, коли його звільнили?
Після звільнення Херсону я була рази 4 у Херсоні. Перша зйомка відбулася буквально там за декілька днів після звільнення. Це був один Херсон. Позитивний, сонячний, радісний. Багато людей було, прийшло на центральну площу. І потім вже за декілька тижнів, коли окупанти почали гатити по Херсону, я побачила його малолюдним, сірим, зруйнованим. Але люди там чекали Збройні Сили України, вони тримаються, але там ситуація на зараз складна.
За час висвітлення подій повномасштабної війни ви сформулювали для себе якісь правила роботи?
Правила роботи, щоб завжди в машині був бронік, завжди була аптечка, вона наповнена. На щастя, не довелося її скористатися їю. Ну, в принципі, все. Зручний одяг, взуття, все.
На вашу думку, яку роль відіграє журналістика зараз під час повномасштабного вторгнення?
Ну, це питання, в принципі, <laughs> риторичне, як. Журналісти, вони важливі, тому що вони можуть знімати наслідки війни, вони можуть без прикрас показувати, що зробила Росія з нашими українськими містами. Плюс ми пишемо інтерв'ю з людьми, у яких сталася біда, і це і цивільні, і ті військовослужбовці, тому це правда, ми показуємо всьому світу, що відбувається тут.
Війна змінила вас особисто?
Я постаріла, мені здається, тому що за оцей рік, мені здається, що додалося років 10, тому що Ну, складно. Коли рідні воюють, коли діти в евакуації, коли мама переживає, а вона людина вже в віці, і я розумію, що цей рік був складний для нас. Але, на щастя, всі близькі, рідні, живі.
Що перше зробите після нашої перемоги?
Поїду до Очакова, поїдемо всією родиною, ми вже так мріємо, дай Боже, всі повернуться цілі, як то кажуть. Ми поїдемо на Кінбурнську косу відпочивати, тому що з року в рік ми там відпочивали, ми їздили катером на край Кінбурнської коси, їздили, я коли була маленька з батьками, їздили мої діти, коли були маленькі, зараз трошки старші, тому коли ми все це закінчиться нашою перемогою, обов'язково поїдемо туди. Я розумію, що це не один рік, тому що узбережжя заміновані, але ми дуже мріємо туди поїхати, відпочити.
Дякую вам, що завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати, що гостею нашою була журналістка телеканалу НІС ТВ Наталя Грудова. Залишайтеся з нами і дякуємо ЗСУ за захист.